двадцятого лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Офіційна кількість загиблих під час Революції Гідності – сто сім осіб. Серед них сумчанин Олексій Братушка.
Мій син на Майдані був по-звірячому убитий пострілом ззаді в шию снайпером. По-бандитськи. Коли мого сина хоронили, і по цій вулиці йшли тисячі, тисячі людей, ми всі думали, що це буде остання наша жертва.
Революція Гідності – один із ключових моментів українського державотворення. Герої Небесної Сотні загинули, борючись за ідею національної свободи, а їхній подвиг неоціненний.
Гідність – це ключове слово для нас усіх. Ми гідні бути вільними, а не рабами, як сказав Владика. Ми гідні мати свою державу. Ми гідні мати майбутнє для України.
Люди хотіли миру, хотіли спокою, хотіли правди, хотіли честі і гідності. Тому і революція отримала назву Революція Гідності.
двадцятого лютого у Сумах традиційно проходять меморіальні заходи, присвячені пам'яті загиблих героїв. Цей день є знаковим, адже події дев'ятирічної давнини продемонстрували готовність українців боротися за незалежність до самої перемоги.
Цей день війде в історію як? Як люди є віддані, які захищають Україну, які захищають мир на землі.
Для мене це не означає те, що треба поважати героїв, які давали своє життя за Україну, за нове покоління.
Цього року вшанування пам'яті проходить під гаслом «Небесна сотня – перші герої російсько-української війни».
І сьогодні бої йдуть по всіх фронтах. Сьогодні ми боронимо нашу державу від ворога, який має намір захопити нашу країну, має зруйнувати ті мрії, які, заради яких гинули люди, в тому числі і на Майдані, тоді дев'ять років тому.
Дев'ять років тому українці вистояли і відстояли демократичні цінності, але запекла боротьба за волю і незалежність триває.
Бути гідними не лише в словах і в думках, а перш за все в діях і вчинках, як пам'яті героїв, про яких ми сьогодні згадуємо, так і заради майбутнього, заради майбутніх поколінь, які житимуть у вільній і незалежній, суверенній, соборній Україні.
Не треба забувати про героїв, не треба забувати про тих людей, які віддали за нас своє життя, за країну, тому що Україна – це країна патріотів. І нам потрібно бути також патріотами, як і наші герої.
А тому у нас нема другого виходу, окрім победи. Должна бути перемога, перемога, перемога і ще раз перемога. У нас просто нема другого виходу.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.